В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі, хто зараз нас бачить. Зараз проходить програма «Неньки». Це програма, яка створена спеціально для мам під час війни з метою підтримати їх в різних обставинах, викликах, в яких вони опиняються. З нами, як завжди, сімейний психолог Світлана Гончарова. Світлана, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже рада бути.
Теж радий бачити вас знов і знаю, що сьогодні буде якась розкрита знову тема, важлива і корисна для всіх мам під час війни. Ну а тему я озвучу, вона відома, це самопідтримка в стресі. Як мамі не вигоріти, якщо стрес не припиняється. Дійсно, питання стресу дуже розповсюджено, особливо сьогодні, цей нелегкий час нашого сьогодення. Я хотів би запропонувати на початку зробити певний вступ, щоб зрозуміти певні деталі і важливість даної теми. Світлана, будь ласка.
Ну, ні для кого не секрет, да, що більше року вже йде війна, і це страшенний стрес. Ось, і те, що кажуть жінки, вони кажуть, що я не можу жити, я не бачу майбутнього, я вигоріла, я фізично, емоційно знесилена. І це правда, що багато хто з мам зараз фізично, психічно буквально на грані. Мами зараз набагато частіше зриваються на дітей і руйнують з ними стосунки, і погіршують стрес, який діти проходять. Ось, і нам дуже важливо зараз свідомо ставитись до самодопомоги у стресі. Ми можемо себе підтримати. І нам треба зрозуміти, що ми маємо свідомо вкладати час і сили, щоб допомогти тілу і психіці вижити, жити далі, допомагати дітям, тому що ми потрібні і дітям, і ми потрібні нашим чоловікам.
Отже, давайте тоді розпочнемо, мабуть, з головного в цьому питанні. Що саме головне треба знати людині, в даному випадку мамі, якщо вона переживає вже довго ось цей стрес, знаходиться довго у стані стресу?
Дякую дуже за питання, воно важливе, тому що насправді дуже часто ми невірно розуміємо відповідь на це питання. Ми не знаємо про те, що саме перше, що ми маємо зробити для себе, якщо ми знаходимося в сильному стресі, це піклуватися про своє тіло. Що треба розуміти? Дивіться, загрози і стрес викликають у нас сильні емоції, оці переживання важкі, складні.
Що це значить для нашого тіла? Що таке емоції? Емоції – це певні гормони стресу, які постійно виділяються в нашому тілі і готують наш організм для того, щоб ми могли вижити, щоб ми могли зібратися, справитись з якимись складними обставинами. Я думаю, ви бачили все це. Наприклад, на початку війни треба було взяти там дітей, виїхати із України, там в величезних чергах простояти. І жінки таке робили, що навіть не думали, що це можливо, чи коли сиділи по підвалах. Да? Тобто ніхто не думав, що можна з таким справитись. Нічого. В стресі тіло мобілізується, і ми можемо врятувати себе, врятувати дітей, але величезна проблема виникає, якщо цей стрес не припиняється, і якщо оці гормони стресу весь час знаходяться в кровообігу, вони перевантажують всі важливі органи організму, перевантажують імунну систему, і тоді можуть початися і захворювання, і оці нервові зриви. І дуже важливо розуміти, що наші тіла зараз, от цей рік війни, це схоже на автомобіль, який працює в такому перевантаженому режимі, на високій швидкості. Там треба повертати, треба газувати, треба зупинятися, треба знову набирати швидкість. І, звичайно, ви розумієте, що автомобіль, який дуже важко працює, якщо він без техогляду, без заміни масла, без дозаправки, авто зламається. Те саме з нашими тілами. Особливо, я думаю, це важливо християнам розуміти, що наш дух, він живе в нашому тілі. І наше тіло дуже важливо, ми маємо піклуватися про наше тіло. Ось. І що робити, щоб допомогти тілу, хочу буквально декілька дати порад. Якщо ця тема цікава, напишіть нам, і ми можемо там, може, там прямо окрему програму зробити на цю тему, але головне, да, як допомогти своєму тілу? Саме просте, якщо ви в складних, важких емоціях, в стресі, в переживаннях, зробіть щось таке, що покращить ваше відчуття, щось, що змінить ваше життя на краще, що зробить життя легше. Самі прості речі, якщо ви стоїте, сядьте. Якщо вам хочеться, у вас сохне горло, випийте води. Якщо вам треба прилягти, приляжте. Тобто зробіть щось, що зробить вашому тілу трошки більше комфорту. Це саме просте. І теж, із очевидного, що допомагає тілу? Сон, вода, їжа, рух. Тобто це все має бути в адекватній кількості в вашому житті. Розпорядок дня, ритуали дуже сильно допомагають знижувати стрес і позбуватися от оцих гормонів стресу. Далі, я дуже-дуже раджу всім українцям, де б ви не були, чи за кордоном, чи в Україні, дуже важливо звертати увагу на активний рух, на фізичні вправи, на спорт. Тому що завдяки тому, що наше тіло рухається, дихає, іде кровообіг дуже активний, ми просто банальним, дуже простим способом позбавляємось від цих гормонів стресу. Тому зараз дуже важливо, щоб ви вміли рухатись і знайшли той рух, який буде вам допомагати. Звичайно, для дітей це теж дуже важливо. Якщо діти стресують, має бути спорт. Рух – це те, що буде допомагати почувати себе краще. Далі, треба вміти розслабляти своє тіло, щоб ви могли заснути, щоб ви могли відпочити. Вчіться дихати, вчіться розслаблятися за допомогою дихання, шукайте інші якісь вправи, які будуть вам в цьому допомагати. Знову ж таки, ми дуже часто не вміємо зупинятися, ми не вміємо відпочивати, і це дуже погано, тому що стрес просто руйнує наше тіло, якщо ми не зупиняємось і не відпочиваємо. Ось. І, звичайно, що треба розуміти, як допомагати собі, коли от прямо щось відбувається страшне, чи важке, чи ви гніваєтесь, як собі допомогти. Я думаю, що нам навіть треба якусь окрему програму робити про це. Ось, але ви маєте знати, да, ну, наприклад, якщо у мене починає там пульсувати голова і біль головний починається, я починаю думати, ой, а що зі мною відбувається? А мене щось дратує. А що мене саме дратує? А що я можу змінити, щоб ця ситуація уйшла, да, щоб я себе не перевантажувала?
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Ось, тому ви маєте розуміти, як собі допомагати, коли от прямо в моменті вам важко. Саме головне, запам'ятайте, що якщо ваше тіло в безпеці, в комфорті, вигуляне, насичене водою їжею, буде легше психіці, буде легше духу і вашому емоційному стану. Я вважаю, що зараз от в цьому жахливому стресі ви маєте ставитись до себе, до свого тіла, як до дворічної дитини. Тобто, ну, мами розуміють, що таке, що треба дворічній дитині, щоб вона нормально себе поводила і почувала. Щоб вона вчасно лягла спати, щоб вона погуляла 2 рази на день, щоб вона поїла, щоб вона попила, щоб з нею пограли, на ручках поносили, і тоді дитина буде поводити себе добре. Оте зараз саме потрібно вашому тілу, дорогі мами.
Будь ласка, піклуйтесь про себе. Світлана, звичайно, ми знаємо всі, що стрес, він викликає перенавантаження. І людям треба випустити пар, як то кажуть, так? І буває так, можливо, в деяких ситуаціях, на жаль, що мами можуть випускати цей пар, на найближчих людей, тобто своїх дітей. І це, звичайно, не є дуже добрим. І виникає питання, а що робити, щоб ось це переживання сильного стресу, надважкого стресу не змушувало мам, наприклад, кричати на своїх дітей?
Да, це теж наступний наш крок. Тобто спочатку ми піклуємось про наше тіло, а потім ми розуміємо, що нам треба якось і емоційно розвантажитись. От що ми можемо зробити для того, щоб скинути сильні емоції і скинути їх екологічно, да, не на наших дітей. Пам'ятаємо, що сильні емоції – це дорівнює гормони стресу, які налаштовують наше тіло певним чином, щоб ми могли захистити себе, щоб ми могли там перемогти когось. Інколи вони приводять і до того, що людина просто завмирає, відсторонюється і взагалі нічого не може робити. Ось, що нам робити? Дивіться, щоб нам очистити тіло від цих гормонів стреса, що ми маємо знати про наші емоції? Перше, ми маємо розуміти наші емоції. Тобто, що я зараз відчуваю, як називається ця емоція, що зі мною зараз відбувається. Далі дуже важливо розуміти, яка потреба ховається за цією емоцією. Ну, наприклад, якщо я відчуваю роздратування дуже сильне, я можу подумати, а до чого, тобто від чого, що мене дратує, що треба змінити. Ну, наприклад, треба припинити сперечатися з дитиною, да, ввімкнути дитині мультик і самій прилягти, щоб трошки відпочити, тому що не вистачає сил трошки зараз. Ось, тобто розуміємо, що зі мною відбувається, як ця емоція називається, яка потреба у мене є, і як я можу цю потребу задовільнити в моменті. Тому от оці чотири питання, які вам допоможуть правильно емоційно розвантажитись. Що я відчуваю в тілі, як ця емоція називається, до чого ця емоція мене закликає, тобто що треба змінити мені, і що я можу зробити прямо зараз, щоб допомогти собі. Дорогі мами, ви завжди, майже в будь-якій ситуації можете щось зробити, щоб покращити своє життя прямо тут і зараз, тобто змінити якісь обставини. А зараз ми поговоримо більш детально, як розвантажитись, якщо хочеться плакати і сльози течуть. Поговоримо, якщо гнів і злість вас розривають, що робити, і якщо страх паралізує. От про ці три речі поговорю, але є одна така дуже спільна річ, яку можна робити, які б сильні емоції ви не відчували. Ми завдяки тому, що ми віримо в Бога, що ми віримо в Ісуса, те, що я раджу робити, що б ви не відчували, навіть дуже некрасиві якісь емоції, які засуджуються християнами, гнів, ненависть, злість, от ви відчуваєте, що у вас це є. Все ви це можете нести до Ісуса. Я думаю, ви це знаєте. Да? Він витримає будь-які наші переживання, тому які б емоції вас не переповнювали, якщо ви можете буквально там на 3 хвилини закрити очі і звернутися до Христа, запросити Його. Господи, прийди до мене зараз, допоможи мені. І уявіть, що Він буквально до вас іде. От уявіть Ісуса, який до вас іде. І коли Він до вас наближується, уявіть, що ви берете ці емоції, цей гнів, злість, сум, страх, і ви віддаєте буквально Христу.
Христе, візьми, я не можу з цим справитись, я не можу це знести, візьми ти, допоможи мені. І ви побачите, як він буквально у вашій фантазії, як він протягне руки, візьме, забере, ось, і ви відчуєте полегшення. І це треба робити стільки разів, якщо ви, там, не знаю, 20 разів на день ви сердитесь, 20 разів на день ви зустрічаєтесь з Ісусом і віддаєте це йому. Це дуже-дуже потужна річ, я думаю, ви знаєте, да? Але от буквально от в такому вигляді, як зустріч з Ісусом, і ви прямо в руки йому віддаєте свої емоції. Пробуйте це робити. Тепер практично, да, що ще можна робити? Якщо вам дуже сумно, якщо просто хочеться ридати і плакати, що важливо, як розвантажити себе? Дати собі можливість поплакати. Звичайно, краще там сильно не ридати перед дитиною. Але якщо там якісь сльози у вас течуть, ви можете сказати дитині, що ну, я трошки сумую, зараз поплачу, і все буде добре. Звичайно, якщо треба прям поридати, ви десь знаходите час без дитини і даєте собі можливість поплакати. Не стримуйте ці емоції. Дуже важливо, щоб вони вийшли, це очистить ваше тіло, вашу психіку. Якщо ви можете поговорити з подругою, з пастором, з психологом і теж проплакатись з іншою людиною, тому що коли ти в контакті з іншою людиною, легше часто випускати ці емоції. Може, ви можете вилити цей сум на папері, написати молитву Богу, чи написати все, що вас засмучує, чи заспівати пісню і поплакати, чи прочитати вірші і поплакати, чи там якийсь псалом, да, прочитати. У Давида багато таких було ситуацій, як у нас зараз, і разом з ним поплакати. Це теж буде допомагати. Ось. Тому, якщо хочеться плакати, треба знайти місце і можливість для того, щоб поплакати. Це вам допоможе. Якщо інше, да, гнів, злість із середини розривають просто, що можна сказати? Ви кажете дитині, що ви будете зараз ричати як тигр. От ви граєте в тигра. І якщо ви там, о, яка я зла, о, яка я сердита. От як є, ви можете пограти. Для дитини це буде гра, для вас це буде можливість фізично скинути навантаження. Ви можете покричати в банку 3-литрову, ви можете покричати в подушку, навіть влаштувати з дитиною змагання, хто гучніше в банку кричить. Це не буде дуже гучно, але ви зможете викинути фізично це з себе. Якщо ви можете піти в ліс, щось там зламати, якесь деревце, постучати палкою, покричати, знаходьте цю можливість, хоча б раз на тиждень це буде допомагати. Ось також, якщо ви відчуваєте прямо таку злість і гнів, дуже допомагає прохлопати своє тіло долоньками. Просто от скрізь, де ви дістаєте, ноги, спину, руки, все-все-все, прохлопати себе долоньками, відчути своє тіло. Це допоможе вам відчути, що з вами все нормально, і ви трошки скинете це навантаження. Якщо вам допоможе контрастний душ, прийміть цей душ.
Якщо є можливість піти на пробіжку, прогулянку, фізичні вправи зробити, це допоможе вашому гніву вийти також. Ось також можете писати ваші гнівні, злі думки в спеціальний зошит гніву, да, там, чи на листочку виписати там, і спалити його геть. Ось, але дуже важливо не утримувати це у собі, оцей гнів і злість. І пам'ятаємо, що ми можемо теж це Ісусу віддати, це теж дуже важливо робити. І останнє, якщо страх, якщо дуже-дуже-дуже страшно. Ну, першим ділом я би дуже радила оцю молитву, да? Господи, прийди до мене, я дуже боюсь, ось мій страх, візьми його, забери, допоможи мені це пройти. Це дуже-дуже важливо зробити. Також подивіться, як ви дихаєте. Коли ми боїмось, ми часто завмираємо, ми не вдихаємо, ось, і тіло напружується ще більше. І просто глибоке дихання, довгий видох, довгий вдих, він допоможе вам розслабитись. Також, знову ж таки, рух дуже гарно допомагає. Рух, спорт, фізичні вправи. Можна отак, от як ми себе прохлопували, просто обійняти себе і похлопати себе по плечах долоньками, знаєте, як коли вас мама чи тато обіймає, і сказати, що я в безпеці, зі мною все добре. Тому що дуже часто ми цей страх відчуваємо не фактично знаходячись у загрозі, а ми можемо бути в іншій країні, але ми почитали новини, ми думаємо про нашого чоловіка, і нам дуже страшно стає. Дуже важливо нагадати собі, що зараз зі мною все добре.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Ось, якщо ви можете поговорити з кимось про це, поговоріть. Також щоденні ритуали, щось, що ви робите руками, оця дрібна моторика, коли ви їсти готуєте, коли ви прибираєте, коли ви вишиваєте, коли ви щось, якісь поробки робите руками, навіть коли ви ці насіння лузаєте, це буде допомагати вам заспокоїтись і не варитися в цьому страху. Також, якщо у вас є можливість танцювати, співати, робіть це, будь ласка, знайдіть цю можливість. Це буде дуже допомагати вам позбавлятися оцих сильних емоцій. В принципі, оце така прям екстрена самодопомога, що вам потрібно знати.
Прекрасні поради для того, щоб дійсно пережити стрес без негативного впливу на дітей, як я зрозумів. Залишається ще одне питання, Світлана. Ми продовжуємо жити у війні, хтось за кордоном, і різні новини, різні випробування, тиск. Все це все одно продовжує викликати стрес, збільшувати його в різному ступені у жінок. І чи можна знизити стрес, якщо війна все ще продовжується з всіма її наслідками для родини?
Так, звичайно, насправді, як не дивно, але ми можемо дуже багато зробити, щоби обмежити цей стрес. Тобто зовсім прибрати ми його не зможемо, поки війна не закінчиться. Ось, але ми можемо, знаєте, як закрити двері і не пускати зайвий стрес, який мені не потрібен. В принципі, для мам, які, наприклад, виїхали за кордон, да, у них і так завдань вище криші, що робити? Діти, робота, домашні справи, уроки. І дуже важливо, я дуже закликаю всіх, хто безпосередньо не знаходиться в місцях, там, де бойові дії відбуваються, максимально від'єднуйтесь від новин. Особливо до жінок я звертаюсь. Будь ласка, ні, Україна буде перемагати і без того, що ви читаєте кожні 3 хвилини всі телеграм-канали, на які ви підписані. Будь ласка, обмежте це, вам це не потрібно. Раз на день зайшли, подивились сводку від Генштаба, лягли спати. Можна навіть не дивитися, нічого не зміниться на гірше, повірте. Ось, тому, будь ласка, бережіть себе від інформаційного перевантаження. Те, що вам буде погано, те, що ви будете боятися, страждати, ненавидіти, це не допоможе ні вам, ні вашим дітям. Нам треба виживати, нам треба справлятися, тому захищайте себе, обмежте, будь ласка, цю інформацію, яка приходить до вас. І що робити, да, щоб не відчувати, що я безсила, тому що ми читаємо новини і думаємо, о, я щось таке, я якось приєднана до того, що відбувається. А насправді це ілюзія. Да? Я буду корисна для України, для мого народу, для моїх рідних, якщо я буду тут і зараз, перше, піклуватись про себе і своїх дітей, і друге, піклуватись про людей, які фактично є поряд зі мною. Є рідні, є друзі, є люди з церкви. Якщо ви живете зараз за кордоном, є новоприбулі українці, які приїхали, і їм потрібно, да, це спілкування. Тому шукайте, як ви можете допомагати людям тут і зараз у тих потребах, які у них є. Повірте, це буде <laughs> дуже багато на вас навантаження. Ось. І, звичайно, що важливо розуміти, що наша сила з'являється, коли ми не перебуваємо в цьому колі тривоги, да, те, що я не можу змінити. Я не можу змінити зараз фактично, який буде перебіг війни. Я не можу змінити, скільки озброєння передадуть в Україну. Я навіть не можу проконтролювати, що там мій чоловік, де він робить в Україні. І да, я знаю про це, але весь час туди дивитися не треба. Зранку встали, побоялися 3 хвилини, згадали, що да, як жахливо йде війна, чоловік в Україні, і потім перемкнули свій погляд на те, що перед вами знаходиться. Що я можу зараз змінити? Що в моїх руках? За що я відповідаю тут і зараз?
І пішли виконувати рутини, ритуали, по дню по своєму просуваєтесь, робота, діти, які потреби у мене є, які потреби у дітей. Ось, і, будь ласка, також обирайте, з ким ви спілкуєтесь. Не спілкуйтесь з людьми, які позбавляють вас стійкості і спокою. Я думаю, що ви прекрасно <laughs> знаєте, є різні люди. Є люди, які додають вам впевненості і спокою, а є люди, які, ой, який жах, який кошмар, все погано, зрада. Не будьте з ними, будьте з людьми, які вас підтримують. Ось, і будьте людьми, які будуть підтримувати інших.
Дуже дякую, Світлана. Давайте спробуємо зробити певне резюме із того, що ми сьогодні чули. Отже, наша сьогоднішня тема була про стрес, як знизити стрес, особливо цей сильний, що зараз можуть відчувати мами під час війни. По-перше, що я помітив, це дуже важливо попіклуватися про своє тіло, тому що від стану тіла залежить і емоційний, і психологічний стан. Ми говоримо про що? Ми говоримо про прості речі, як їжа, вода, сон і також якісь активності, фізичні активності для того, щоб цей гормон стресу міг вільно виходити різними шляхами. Другий момент для того, щоб негативно не впливати на своїх дітей, тобто не виливати весь цей стрес на своїх дітей, дуже важливо знайти інші шляхи, правильні, безпечні шляхи. Наприклад, якщо сумно мамі, вона може вилити цей сум, наприклад, в молитві, або поговорити з іншою людиною, або вилити це на бумагу, можливо, в якійсь творчості. Те саме стосується гніву або злості, так само можна його позбутися. Ми чули сьогодні про різні методи, такі як ігри, наприклад. Можна погратись з дитиною. Для неї це буде цікаво, для нас це буде позбавленням цього стресу. Комусь допоможе, можливо, контрастний душ. Хтось випише все це в зошит, а потім спалить це. І знову пам'ятаємо про молитву. Як нагадувала сьогодні Світлана Гончарова, можна просто помолитися і віддати все це Ісусу. Це дуже важливий універсальний принцип, який корисний для всіх людей, тим часом також і для мам в сьогоднішній час. Ну і це саме стосується і страху. Коли жінка переживає страх, так само молитва, правильне дихання, рух, піклування про своє тіло – все це допоможе. Ну і остання порада, як я зрозумів, що треба як можна більше знизити цей стрес в своєму житті і, мабуть, те, що в цьому допоможе, це від'єднатися від кола, від оточення, яке може викликати цей стрес, бути поряд з дітьми і продовжувати жити далі, дякуючи Богу за те, що є, і виконуючи те, що я можу зараз зробити, те, що в моєму контролі. Світлана, як завжди, я дуже дякую вам за те, що ви під'єднуєтеся, за те, що ви розкриваєте такі важливі теми. Ми віримо, що всі мами, які зараз нас чують, зможуть використати це в своєму житті, відкрити, віднайти і використовувати для своєї користі, користі своїх дітей. Хочеться подякувати вам, як завжди, і, звичайно, запросити до молитви. Ми віримо, що молитва дуже важлива в нашому житті. Ось у світлі сьогоднішньої теми про стрес помоліться, будь ласка, за наших мам.
Дякую. Я от хочу запросити зараз, щоб ми в цій молитві отак прийшли до Ісуса, і те, що є в нас, да, те, що наболіло, щоб ми разом зараз віддали Христу. Я думаю, що це буде дуже велике полегшення для всіх нас. Дорогий Господь, я дякую за цю можливість сьогодні говорити з мамами, дякую за їх уважність, за те, що вони довіряють тобі і за те, що вони хочуть вирішувати ті проблеми, які є в їхньому житті, щоб допомагати своїм дітям і допомагати чоловікам. Ісусе, я дуже прошу, щоб Ти зараз прийшов до нас, щоб Ти торкнувся серця кожної жінки, яка слухає нас. Прийди, будь ласка, щоб ми навіть просто в нашій голові уявили і побачили, як Ти підходиш, як Ти підходиш і як Ти наближаєшся, Боже, і допоможи зараз взяти всі важкі емоції, весь стрес, всі страждання, які є у нас, і допоможи нам протягнути на своїх руках цей стрес Тобі. А Ти візьми його, Ти позбав нас, Ти бачиш, що без Тебе ми не справимось, і ми слабкі, і ми потребуємо Твоєї допомоги, і ми зараз хочемо віддати Тобі і сум, і страх, і гнів, і біль. Забери, будь ласка, Ти забрав всі наші немочі і гріхи, і Ти можеш і це забрати, і оновити нас, дати нам радість, дати нам силу. Підбадьор, будь ласка, кожну з жінок, яка зараз до Тебе звертається і віддає свій біль. І я дякую за Твою любов, за Твою підтримку, за те, що Ти завжди з нами, ніколи не відмовиш у цій допомозі. Благослови нас і захисти. І дякую за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Нехай стрес знижується і у кожної мами з'являється сила для подолання наступного кроку. А це була програма «Неньки», програма «Підтримка для мам під час війни». З нами була Світлана Гончарова. До зустрічі!
Дякую, на все добре.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.